Вітаю, друзі! З вами на зв'язку психологічна служба ліцею та я, практичний психолог Тетяна Петрівна Кудько. Сьогодні пропоную поговорити про конструктивну та деструктивну форму поведінки. Конструктивна – це конструктор, коли ми можемо складати пазл і він формується на загальну картинку. Деструкція – це коли пазл на пазл не складається і взагалі це не нормотипово, це не характерно для того чи іншого моменту, і це шкодить іншим, навколишньому середовищу і людей, які нас оточують. Тому формою деструктивної поведінки може бути кібербулінг, може бути булінг, може бути фізичне ушкодження тіла людини, може бути посягання на її територію чи на її майно. Тобто це можуть бути різні різновиди поведінки, які нестимуть шкоду. Але давайте з вами поміркуємо, чи залежить форма поведінки конструктивна чи деструктивна в залежності від ситуації. Деструкції можуть бути не в загальних масштабах, а можуть бути ненормотипово для тієї чи іншої ситуації поведінка. Ось, наприклад, коли ви сидите на футбольному майданчику, де всі грають у футбол, і ви з тих чи інших причин не хочете грати в футбол, і зараз ви можете бути як глядачем і активним глядачем, а можете просто казати «ні, я не буду» і опиратися. Тоді, що робити вчителю на уроках? Це одна з форм вашої деструктивної поведінки. Ви на сьогодні відмовляєтеся бути учасником тієї чи іншої спільної діяльності. Деструктивної форми поведінки можуть бути, коли ви на годині спілкування чи на певному якомусь занятті робите все на противагу того, як пропонує зробити класний керівник або як рекомендує зробити вчитель. І це ваша форма взаємодії на сьогодні, на цей момент. Це не означає, що ви завжди можете бути схильні до деструктивної поведінки. З тих чи інших причин ви можете просто поєднувати персону педагога, наприклад, або класного керівника з якимись поганими спогадами, які у вас чомусь склались в відношенні до нього. І не відмежовувати його як людину від того чи іншого вчинку, що він зробив. Тому ми маємо розуміти, що конструктивною поведінкою може змінюватися відношенні, поведінка може змінюватися в відношенні від того, в яке місце ви потрапили. І якщо ви потрапили на урок і продовжуєте ганяти ногою під столом м'яча, то це вже також не буде конструктивною поведінкою, це вже буде деструкцією. Я думаю, з цим ми з вами розібралися. Тепер давайте з вами подумаємо, що ж все-таки об'єднує ці два поняття, і це поведінка, так? Все залежить від того, як ми можемо саморегулюватися, як ми можемо зупинити себе або навпаки сказати собі, давай ти зможеш, в тебе це вийде. І все це дуже часто залежить від нашого внутрішнього мотиву. Внутрішнього мотиву шкодити або допомагати процвітати тій чи іншій особистості, навіть самій особисто людині. Так? І тому ми маємо зразу зрозуміти, що існують певні закони, які прийняті в соціумі і які ми не можемо і якими ми не можемо нехтувати. Не дозволяється в соціумі обзивати іншого, тому що ми травмуємо його як особистість. Ми можемо бути незадоволені його вчинком, але як людської особистості обзивати, вішати певні клички, назви не бажано, якщо людина не дала на це згоди. Так, другий пункт. Ми не маємо права нищити майно. Тобто майно кожної людини – це щось її, що дуже близьке або що належить їй. І якщо ми прийшли і без дозволу неї зламали її ручку, це означає, що ми посягли не стільки на її територію, ми посягли на її майно і, по суті, ми навіть зробили шкоду самій людині, адже це була її ручка. І на даний момент їй потрібно знайти, чим писати, де писати і попросити в когось про допомогу. Тобто проявити додаткові свої зусилля, щоб пошукати, щоб зорганізуватися. Ми маємо пам'ятати, що посягання на іншу територію, нищення дерев, будинків, якихось речей, це заборонено, заборонено законом, і це має бути зупинене навіть в прояві, коли у вас тільки виникає думка. Тому що якщо ви вже в думках розкручуєте ту чи іншу ситуацію, як ви будете шкодити своєму однокласникові або другу, або знайомому, це означає про те, що ви вже допускаєте таку можливість нашкодити іншому. А це означає, що хтось може також допускати можливість нашкодити вам. Далі, ми маємо пам'ятати, що фізично шкоди людському тілу заборонені. Ми не можемо плювати людині в спину, ми можемо їй тільки підійти і сказати, що в тих чи інших випадках я тобою не згоден. Тобто конструктив залежить у тому, що це не завжди ви знаходите вихід з ситуації. Інколи вам потрібно буде сісти разом і разом знайти вихід. В деструкції ви завжди чомусь наділяєте себе мегаможливостями. Чому до деструктивних форм поведінки відноситься той самий булінг? Адже ми наділяємо себе певними повноваженнями сказати, що ти нечема, або зробити якийсь постійно по відношенню до однієї тієї самої людини виклики, і тим самим принижуючи людину, а підвищуючи нібито свій авторитет. Насправді ні. Ми маємо зрозуміти, що ми всі майже однакові. Ви відноситесь там до учнів 7 чи 10 класу, ви всі люди, ми всі маємо право бути почутими. І тому так важливо зрозуміти, що в конструктивній поведінці, в конструктивних формах не завжди є вихід відразу. Але це означає, що я кличу на допомогу, що я шукаю альтернативу, що я роблю щось і не наділяю себе мегафункціями короля, який може роздавати накази і казати знищити того або зробити так чи інакше. Кожен з нас король власного володіння, тому цінуйте себе, свою особистість, цінуйте територію іншого, поважайте і пам'ятайте, що тільки в конструктивному розвитку середовища ми можемо зрушитися вперед. Тільки у випадках поваги один до одного ми можемо досягти набагато більших успіхів. І